Як ви вважаєте, які взагалі шанси, що організатори будуть знайдені?
Думаю, ніяких взагалі. Я думаю, що найкращий варіант — це якщо просто мені, мені скажуть, хто це. Просто мені принаймні розкажуть, що відбулося, щоб я розуміла, бо я не розумію.
Доброго вечора. У Херсоні відбулась презентація документального фільму «Гандзюк. Системне вбивство». На ній були кореспонденти Таврійських новин. Прошу далі вашій увазі сюжет.
Ми знали дуже добре цю людину і взагалі хотілося б більше дізнатися. Тому, ну, ми дуже хотіли прийти на цей фільм.
Вона наша колега.
Вона була нашим керівником, дуже гарним.
Катя була нашою доброю подругою багато років.
Мені цікаво, тому що Катерина була активістка, і вся робота активістів мене цікавить. Я хочу, щоб були справедливі, справедливі встановлені події і знайдені ті, хто в цьому винен, тому що я вважаю, застосування кислоти для молодої жінки – це дуже жорстоко.
Показ фільму почався о сімнадцятій двадцять. У фільмі було показані кадри з Катериною Гандзюк. Розповіли про те, як стався напад на неї, як тривало розслідування. Автори фільму брали інтерв'ю у тих, кого учасники руху «Хто замовив Катерину Гандзюк» називають винними у злочині. У залі зібралося близько ста двадцяти людей. Після перегляду фільму, який тривав одну годину, частина глядачів пішла відразу, решта залишилися поспілкуватися із авторами фільму.
Досить емоціонально і все гарно розказано, що, як, які люди фігурують, як насправді взагалі на даний момент у нас все тяжко в країні з тим, що ніхто не розслідує справи, всім все одно на громадських діячів.
Я сьогодні вперше побачила стрічку. Я хочу подякувати авторам фільму, авторам проекту, які цей фільм зняли, бо вони справді проробили колосальну роботу і багато нових фактів.
Нагадаю, Катерина Гандзюк – херсонська чиновниця, активістка, яка померла четвертого листопада в опіковому відділенні київської лікарні після того, як її влітку дві тисячі вісімнадцятого року облили сірчаною кислотою. Про те, як просувається слідство за версією журналістів «Слідство інфо», сьогодні говоритимемо у темі дня із представницями, співавторками фільму про Катерину Гандзюк Анною Бабінець. Доброго вечора. І також Катериною Лихогляд.
Добрий вечір.
Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Отже, скажіть, будь ласка, Анно, коли і для чого розпочали зйомки цього фільму?
Ми займаємося журналістськими розслідуваннями, це, в принципі, наша профільна діяльність, і в якийсь момент ми почали зосереджуватися на фільмах, тобто на таких глибоких розслідуваннях, на таких системних великих речей. І, власне, як почалася робота над цим фільмом, ми бачили, що тема резонансна, друзі, колеги Каті тримали це все на слуху. Але насправді робота почалася, по суті, коли я сходила до Катерини в лікарню в Києві. Це був опіковий центр, я до цього не знала, я вперше побачилася з Катериною. Я вирішила записати таке невеличке інтерв'ю для свого розуміння, що відбулося, її версії нападу, бо вона, звісно, краще розуміла, знала. Ми записали це інтерв'ю, і насправді я думала, трошки пізніше візьмемося за цю тему, тому що була багато поточної роботи. І фактично через три тижні після інтерв'ю Катерина померла, і тоді ми зрозуміли в нашій редакції в «Слідство інфо», що це, за це треба братися терміново, тому що у нас, по суті, є а, слова Катерини, є її версії, і ми терміново маємо їх перевіряти. І от Катерина Лихогляд долучилася до роботи, Олена Логінова, і, по суті, втрьох протягом останніх п'яти місяців ми працювали, перевіряючи і Катіни версії, і інспектуючи, по суті, офіційне слідство, тобто як воно рухається, які рухи у справі. І, власне, таким чином от результат наших досліджень ми представили у фільмі.
Ви утрьох виїздили, у відрядженні у Херсоні були.
А переважно у відрядження їздила Катерина і Олена, тобто вони в основному спілкувалися з людьми і розбиралися, глибоко занурювалися в атмосферу, тобто в ті події, перевіряли факти, знайдені нами тут, в основному от Катерина і Олена.
Катерина, скажіть, будь ласка, які нові факти, які ви виклали потім у своєму фільмі, ви з'ясували протягом розслідування?
Ну, насправді, чимало нових фактів ми з'ясували, так, виокремити щось складно, це все склало цілісну картинку. Ну, напевно, це, що нам вдалося з'ясувати, це те, що один з ключових підозрюваних, одне з найважливіших, так, викриттів фільму, це те, що один з ключових підозрюваних за офіційним слідством Постійно контактував з, з представниками правоохоронних органів різних. І це було як в день ну, нападу на Катерину, так і в подальші дні ключові для слідства дати.
І ще е, додатково якісь цікаві моменти, які до цього не звучали жодним чином ніде.
Наприклад, нам вдалося отримати документ, який це документ офіційного слідства, в якому зазначалося, що Служба безпеки у, разом з Владиславом Мангером підозрювала у вирубці лісів також Євгена Рищука. І цей документ грудневим, груднем, здається, датується. І ми так і ну, прописали в нашій роботі, якщо офіційна версія, мотив офіційний, що Катю вбили через вирубку, через її позицію щодо вирубок лісів, і через це зараз притягають до відповідальності пана Мангера, то що сталося, чому, на якому етапі так сталося, що уник відповідальності Рищук?
Ви усі е, нові факти виклали одразу у своєму розслідуванні, чи ж щось приберегли?
Насправді, звісно ж, під час роботи набагато більше ми отримуємо інформації, ніж ми, ніж ми можемо опублікувати її зараз, але найважливішу інформацію ми оприлюднили.
А як же ви провіряли е, факти свої?
Ну, тобто у нас є, в принципі, відпрацьована система, як ми перевіряємо факти, речі, які нам повідомляють. Ми зазвичай більшість речей, на щастя, можна перевірити з відкритих джерел, більшість речей можна від-, перевірити з двох-трьох джерел. Тобто ми достатньо ретельно працювали. Якщо ми бачимо, що це офіційний документ, ми також його перевіряли там на чи він відповідає якимось там, чи це справжній документ, чи це просто роздрукований папірчик. Тобто у нас є, ну, оскільки ми вже як агенція існуємо сім років, та, то у нас є напрацьований механізм перевірки даних, і ми його застосовували в цьому фільмі. У нас є окрема людина, яка називається факт-чекер, це людина, яка перевіряє всі факти. Тобто, коли ми написали сценарій, це не означає, що він одразу йде в фільм. Та? Тобто є окрема людина, яка займається тим, щоб перевірити кожне формулювання для того, щоб, звісно, проти нас не було судових позовів, тому що ми оперуємо зазвичай з достатньо чутливою інформацією. І, і так само для того, щоб ми не назвали винними когось, хто не є винним, для того, щоб підбирати правильні слова, оскільки ми так само ми говоримо про достатньо чутливі матерії. Тому у нас достатньо звичайний механізм перевірки фактів, але саме ця тема, оскільки в ній дуже багато дійових осіб, в ній дуже багато фактів, ми з особливою увагою, кілька людей-редакторів нам допомагали ставити під сумнів те, що там непереконливо, і ми працювали над сценарієм. Тобто, звичайно, журналістська робота, але в цьому випадку, оскільки йдеться про вбивство, оскільки йдеться про, скажімо так, дуже великий резонанс, ми, звісно, були ще уважнішими до фактів, які публікуємо.
У вас троє співавторок, людина, яка перевіряє факти, журналісти. Наскільки великою команда задіяна була у розслідуванні вашому?
Ну, насправді, всі люди, які були причетні до а, створення, власне, фільму, вони перелічені у титрах, як це водиться, так? А, але, власне, до розслідування, до журналістського процесу було долучено нас троє людей, ну, от Катерина, Олена і я. Тобто ми працювали з цим. Іноді ми просили, наприклад, в фільмі там є а, такий невеличкий фрагмент, коли ми говоримо з генеральним прокурором Юрієм Луценком, ми подали запити до всіх керівників правоохоронних органів. На жаль, з нами зустрівся тільки керівник Національної поліції, генеральний прокурор не зміг, керівник ес бе у не зміг. Але от ми попросили нашого колегу Дмитра Реплянчука з «Слідства інфо», а він був десь на якомусь комітеті там в Верховній Раді, хоча б короткий коментар взяти у Юрія Луценка. Тобто є такі моменти, які нам, такі, такі невеличкі, які нам допомагали колеги, звісно, тому що ми колектив, тому що ми допомагаємо одне одному, але переважно от, репортерською роботою, журналістською роботою займалися от троє співавторів.
Угу. Дякую. Катерино, ви, як сказала Анна, були часто у відрядженнях, спілкувалися з людьми по телефону. А от що найбільше вас вразило? Були моменти, які, ну, просто вибивали з колії?
Найбільше вразила, напевно, та кількість версій, яка шириться Херсоном. Кількість неймовірно гострої якоїсь інформації, яку дуже легко поширюють, не перевіряючи взагалі. Ось це мене найбільше вразило.
Скажіть, будь ласка, чого саме таку назву вибрали «Системне вбивство» для свого фільму?
А, тому що м, я розумію, що є активісти, є люди небайдужі, які а, продовжують ставити питання, хто замовив Катю Гандзюк, називаються імена посадовців, ми працювали все так само, але все-таки на переконання нашої групи, яка працювала над цим фільмом, проблема не в іменах і прізвищах, проблема в системі. Тобто і ми фільмом цим розкриваємо системність, що до цього вбивства долучено було не дві людини, не три людини. Навіть ті, які зараз, яким зараз оголошено підозру, це семеро людей. І це далеко не всі. Тобто, що це могло статися, це було можливим в основному тому, що є певна система, яка покриває, скажімо так, ланки, частинки цієї системи покривають одна одну. І саме тому це сталося, тому що кожна з частин цієї системи знала про безнаказаність у кінці. Тобто це кримінал, це, можливо, якісь працівники правоохоронних органів, можливо, якісь працівники, представники влади. Вони всі знали і собі думали, що якщо навіть це розкриється, та вони один одному допоможуть. І от мені здається, що важливо розуміти дивитися на це з цієї точки зору. Саме системність прізвища так важливо, щоб були покарані всі, хто до цього були долучені, всі, хто допомагали, всі, хто здійснювали безпосередньо. Але ми не маємо забувати, що таке може статися в іншому регіоні, в Херсоні, в Києві, в Одесі, в Вінниці, якщо от ця системність не буде покарана. От ми, власне, тому і намагалися показати оцю системність, і тому така назва.
У студії «Теми дня» Масі Найєм одразу після виходу стрічки на ЮА Першому сказав, що е, у прокуратури немає бажання розслідувати цю справу. Ви це якось відчули?
Про що ми говорили? Ми не бачимо, от який сьогодні четвертий день з моменту, як ми випустили фільм, та? Ми не бачили жодної, жодної реакції, по суті, офіційних органів на наш фільм, ми не бачили жодної спроби від когось зв'язатися з нами, тому що навіть якщо там не дуже багато фактів, та, на їхню думку, на думку слідчих органів, вони все одно там є. І зобов'язаннями наших правоохоронних органів є реакція на публікацію у ЗМІ. А поки що ми такої реакції не бачимо. Тобто є два варіанти. Або слідство настільки, офіційне слідство настільки впевнено в тому, що воно рухається, ніякі додаткові факти, ніяка допомога, тому що все-таки публічні речі – це допомога слідству, вони мають їх перевіряти. Або їм це не потрібне, або ну, просто вони там ну, ніяк не сприймають там медіа, що якось можна співпрацювати, що можна якісь факти брати. Та? Ну, я наразі не бачу ніякої такої реакції. А те, що Масі каже, що прокуратура не зацікавлена просувати цю справу, мені важче сказати, оскільки я не юрист, а я як журналіст бачу те, що відбувається в публічній площині.
Зокрема, у цій же передачі «Тема дня» наші колеги сказали про те, що єдиною реакцією була реакція речника двадцять сьомого березня, речника прокуратури України Андрія Лисенка. Він сказав, що відеозапис Левіна не є доказовим. Є нові факти по слідству і коло підозрюваних може бути розширеним.
Слідство у справі вбивства Катерини Гандзюк ніколи не відкидало можливості притягнення до відповідальності інших учасників злочину, крім тих, які вже проходять по справі. Про це неодноразово заявляв генеральний прокурор, процесуальні керівники та члени слідчої групи, в тому числі і під час спілкування в закритому режимі на засіданні парламентської Т С К. Відео Олексія Левіна, яке нещодавно з'явилося в мережі інтернет, розглядається виключно як спосіб захисту підозрюваних у вбивстві Левіна та Владислава Мангера, адвокати якого і організували це інтерв'ю. Тим більше, що воно з'явилося в Україні саме в дні розгляду в Шевченківському райсуді зміни запобіжного заходу щодо Мангера, де прокуратура, як відомо, наполягає на безальтернативному арешті. Жодного доказового значення це інтерв'ю особи, яка переховується від слідства, на жаль, немає.
Якщо Генеральна прокуратура, офіційне слідство рухається і будуть названі нові імена, тому що все-таки справа у процесі розслідування, вона не завершена, а вбивство не розкрите, і ми, як журналісти, дуже би хотіли, щоб цей злочин зрештою був розкритий. Якщо слідство рухається, будемо уважно стежити.
Ви далі будете знімати, продовжувати свою роботу, чи ж оця стрічка вийшла і поки все?
Ну, наразі поки що, напевно, зарано говорити про такі речі. Я єдине, що можу додати стосовно вчорашньої заяви речника Генпрокуратури. Вона була реакцією не на фільм, а на окрему публікацію на нашому сайті. А, і, як ми побачили, Генеральну прокуратуру, у неї більше можливостей, у офіційного слідства більше можливостей, ніж у нас. І вони могли принаймні спробувати перевірити ті речі, які були там озвучені цією людиною. Але, очевидно, Генеральну прокуратуру, Генеральна прокуратура в цьому не зацікавлена.
А які ще реакції ви чекаєте і передусім від кого?
Ну, наприклад, в нашому фільмі було оприлюднено фактично останнє інтерв'ю з Катериною, де вона назвала свої версії, назвала свої припущення, розповіла про свої конфлікти. Це інтерв'ю поки що не зацікавило правоохоронців. Це перше. Друге, ми єдині, хто зміг поспілкуватися з одним з ключових підозрюваних, це Левіном. Це інтерв'ю також не зацікавило правоохоронні органи. Ми назвали багато імен правоохоронців, з якими спілкувався інший ключовий підозрюваний Павловський. Це також поки що не зацікавило правоохоронні органи.
А як спільнота відреагувала?
Ну, насправді, спільнота, якщо ми говоримо про активістів, друзів, колег Катерини Гандзюк, та які, власне, заснували цей рух, хто замовив Катю Гандзюк, то дуже багато їх представників були на презентації нашого фільму, теж писали, дякували, вони тривалий час намагаються теж знаходити якісь факти, публікувати їх. Дякували, що якийсь такий більш загальний погляд на все, що відбулося. От ми в цьому годинному фільмі намагалися представити не просто окремі факти, а зібрати все, що відбулося, і те, що на поверхні, і те, що приховано. Тобто, ну, в принципі, мені здається, що а, спільнота була задоволена.
Це ви назвали тих, хто був напряму пов'язаний із розслідуванням, із ситуацією, мав певну зацікавленість у розслідуванні, а про людей, які не були дотичними, як вони реагують?
Ну, насправді, ми для того, ми трошки змінили формат нашої роботи, і ми зараз, коли ми продукуємо такі речі, ми вирішили не викладати одразу в мережу фільм. Та? Тобто ми вирішили, власне, зробити певну кількість офлайн-заходів. Показ в кінотеатрі, власне, показ в Херсоні, заради чого ми приїхали, та показ в Одесі, показ в інших місцях, тому що для нас дуже важливо залучати до е, дискусій навколо таких складних тем інших людей, не тільки наших друзів, колег, людей, які справді співчувають, які дійсно співпереживають тому, що відбувається. І мені здається, що багато людей, там, які поза процесом, які там е, не є там в цій фейсбук-бульбашці, та, то для них це теж цікаво, і вони теж реагують, реагують так, що мені здається, що вони також можуть і долучатися до цього руху тепер, тому що ми коли працювали над фільмом, ми хотіли зробити продукт, який, от людина нічого не знала про це вбивство, вона прийшла в кінотеатр, подивилася і отримала повну картину. Та? Ми хочемо розширювати аудиторію наших розслідувань, ми хочемо, щоб розслідування, документальні фільми ставали, людина йшла в кіно не просто подивитись комедію, а, наприклад, прийти і дізнатися щось про якусь масштабну проблему. І мені здається, що от нам це спілкування, ці перегляди в кінотеатрах дуже багато як авторам також дають. Ми відчуваємо, ми розуміємо, ми спілкуємося з людьми, і для них це теж, ну, мені здається, що оці речі, вони також будуть сприяти якомусь, якійсь зміні настроїв у суспільстві, зміні е, е, ставлення до цієї проблеми, тому що приходять нові люди, які, наприклад, звикли ходити до кінотеатрів, і мені би дуже хотілося, щоб ми оцю культуру а, трошки змінили, що кінотеатри – це не тільки розважальне місце, там можна дізнатися реально важливі речі, які стосуються так само напряму всіх людей, не тільки там нас, нашої невеличкої такої спільноти.
Але ж у кінотеатрі, не, кінотеатр не всі мають змогу прийти, хтось працює, хтось через якісь фізичні можливості не прийде, а онлайн більш доступно і, можливо, більше переглядів було. Ви про це не думали?
Так, ми зрештою викладемо фільм онлайн наступного тижня, це все буде. Ми всього цього тижня, кожного дня була можливість подивитися цей фільм. На телебаченні ми робили, тобто телебачення показували різні телеканали, кілька показів в кінотеатрах в Києві, та переважно. Отакі покази в різних містах. Зрештою, люди подивляться його і онлайн, і, можливо, тоді а, правоохоронці будуть змушені реагувати, бо зараз вони можуть сказати, ми не бачили цього, да, поки ми показуємо це на офлайн-показах, бо я не пам'ятаю жодну людину з прокуратури, з правоохоронців на нашому показі. Не бачила нікого?
Я не знаю, може когось не помітила, але мені здається, що в ефірі двадцять, ну, кількох телеканалів можна було побачити цей фільм.
Так.
Ви у трьох містах, у Херсоні, Одесі, Києві. Які міста коли ще зможуть переглянути стрічку?
Ми зараз насправді у процесі, тому що нас багато запрошують, у процесі формування такого графіку, це буде найближчі пару тижнів. А ті міста, які нас запрошували, це Рівне, це Луцьк, це Вінниця, Хмельницький, Чернівці. Це ті, які запрошували, і ми приїдемо, покажемо фільм, подискутуємо з людьми. Звісно, ми не можемо Ми не рок-зірки, щоб їздити в подорож з презентації фільму, тому що у нас купа своєї роботи і в продовження до цього фільму, і, і в продовження там до інших тем, багато речей, над якими треба працювати. Але тим не менше ми будемо старатися, для нас це дуже важлива частина роботи – спілкуватися з людьми на таких показах. Тобто спілкуватися, чути від них, ділитися своїм, те, що ми знаємо. Тобто ми постараємося всіх бажаючих, всіх, хто хоче побачити наш фільм, поспілкуватися, отримати спеціальний показ в місті. Ми будемо дуже старатися там побувати і поспілкуватися з людьми.
Дякую. Катерина, що має змінитись після презентації вашої стрічки, після виходу в широкий загал? Що ви очікуєте?
Ви знаєте, складно сказати, напевно, Анна краще відповість на це питання. Я від себе лише можу сказати, що нам просто хотіли зробити добре свою роботу, а далі справа за людьми, які також мають добре робити свою роботу.
Щоб ви додали, які очікування?
Так, я можу тільки розширити думку Каті, тому що а, ми журналісти, ми не даємо оцінок, ми нікого не називаємо винними. Наша справа – зібрати факти, по-журналістськи зібрати відповідно до наших стандартів, показати їх максимально виважено, ні до кого не вішаючи ярликів. І оскільки ми робимо цю роботу чесно, ми би дуже хотіли, щоб ті, кому ми її передаємо, а це, по суті, правоохоронні органи, як би вони не ігнорували це, щоб вони так само робили це чесно. Робили чесно, робили професійно а, і ділилися так само з нами результатами. Тобто питання лише в тому, щоб всі чесно робили свою роботу, і тоді, мені здається, шанси того, що вбивство буде розкрите, вони збільшуються.
Я дякую вам за участь у нашому ефірі, за те, що сьогодні до нас завітали. Глядачам нагадаю, що сьогодні у темі дня ми говорили із співавторками фільму, документального фільму про вбивство Катерини Гандзюк, із Анною Бабінець та Катериною Лихогляд. А глядачам скажу, я вас прошу не перемикати канал, адже далі на Суспільному черговий випуск нового політичного шоу «Зворотній відлік», яке з вісімнадцятого березня виходить щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці в ефірі ЮА Першого, ЮА Крим та ЮА Культура, двадцяти чотирьох регіональних телеканалів Національної суспільної телерадіокомпанії України та на хвилях Українського радіо. А це була тема дня. Зустрінемось ще у наступних випусках.